Questo Nuovo Testamento è il libro dei Salmi.
Ось тут я тримаю в руках Новий Завіт і книгу Псалмів.
Questo era di un ragazzo,
Цей Новий Завіт належав до одного хлопця.
Alexander,
Олександр його звати,
che è morto ad Avdiivka.
який помер у Авдіївці, загинув у Авдіївці.
E lui aveva con sé questo Nuovo Testamento, i Salmi, e aveva sottolineato il Salmo 129.
І він тримав при собі цей Новий Завіт з псалмами, і він підкреслив Псалом 129.
E aveva sottolineato questa frase:
Він підкреслив одну фразу з цього псалма.
del profondo a te grido, Signore, Signore, ascolta la mia voce.
З глибини, Боже, до Тебе взиваю, Господи, вислухай мій голос.